Чоловік вранці за сніданком каже дружині, потираючи підборіддя: «Як поголюся, то почуваюся на двадцять років молодше». Дружина єхидно відповідає: «То що ж ти тоді не голишся на ніч?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приїхав каратист у село. Мужики до нього підходять і починають доколупуватися. «Покажи прийомчик». «Та ні, хлопці, я відпочивати приїхав, а не битися». «Та чого ти? Покажи». «Ні, я ж уже сказав, відчепіться». Ідуть ображені мужики до найсильнішого і забіякуватого тракториста Івана. Кличуть його, щоб каратиста на бійку вивести. Приходить Іван до каратиста, починає на нього з кулаками кидатись каратист бац і виробив Івана. Мужики до Вані підбігають, плескають його по щоках, водою поливають. Іван відкриває одне око, питає: «Каратист пішов?» «Ні, он поруч стоїть». «Зараз піде, я всім вам копняків добрячих дам». Після смерті українець і американець потрапили до пекла. Диявол запитує їх: «У яке пекло підете, в українське чи в американське?» «А яка різниця? В американському треба з'їдати щодня по відру лайна, а в українському по два». Американець вибрав американське, а українець подумав: все життя в Україні прожив, чому вже щось міняти? Через місяць зустрічаються. Українець запитує: «Ну, як у вас?» «Прекрасно. З'їв зранку відро лайна і цілий день вільний. А у вас?» «А у нас то відра вкрали, то лайно не завезли». «Алло, а Катя вдома?» е, «Катя? Ні». Слухайте, уже пізно, а вам, батькам, байдуже, де Катя, з ким Катя. Зателефонуйте і покличте її додому. У мене немає більше грошей поїти вашу доньку.